Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні в даному відео хочу надати додаткові роз'яснення щодо призначення пенсій по інвалідності. Ви дуже часто мені пишете в коментарях, наприклад, такого змісту питання, що ви, у вас друга група інвалідності, вам призначили мінімальний розмір пенсійної виплати. Хочу нагадати, для того, щоб вам призначили пенсію по інвалідності, ви маєте мати страховий стаж від одного до п'ятнадцяти років, в залежності від того, коли ви отримали інвалідність, скільки вам років. У мене також є відповідні відео, де я розповідаю при досягненні скількох років вам необхідно мати яку кількість стажу для того, щоб ви могли отримувати пенсію по інвалідності. Я хочу вам нагадати, що пенсія по інвалідності, розмір її по інвалідності за, е, обчислюється залежно від групи інвалідності у відсотках розміру пенсії за віком. Якщо у вас перша група інвалідності, то ви будете отримувати сто відсотків розмір пенсії за віком. Якщо мова йде для людей з інвалідністю другої групи, ви будете отримувати дев'яносто відсотків розміру пенсії по інвалідності за віком. І якщо ми говоримо про інвалідність третьої групи, то відповідно буде становити п'ятдесят відсотків пенсії за віком. При цьому до страхового стажу для обчислення розміру пенсії за віком, з якого і обчислюється розмір пенсії по інвалідності, крім набутого страхового стажу, враховується період із дня встановлення інвалідності до досягнення віку шістдесяти років. Важливий момент, якщо ви отримуєте пенсію по інвалідності, то при досягненні шістдесятирічного віку, якщо ви маєте необхідний страховий стаж і продовжували працювати, ви можете звернутися в органи пенсійного фонду та перейти на пенсію за віком. Вам при розрахунку, я вже про це розповідала, це чітко передбачено чинним законодавством України, просто хочу нагадати, можливо, забули. Є така пільга для тих, хто отримує пенсію по інвалідності, хто продовжував, наприклад, працювати. Зараз наразі ви вже досягли шістдесятирічного віку, маєте страховий стаж тридцять один рік, ви можете і маєте право перейти на пенсію за віком. При розрахунку пенсії за віком вам мають порахувати показник нової середньої заробітної плати по Україні, і відповідно розмір вашої пенсійної виплати може бути більший, чим ви отримаєте зараз. Дати точну відповідь, наприклад, коли ви мені пишете, чому мені призначили пенсію в мінімальному розмірі, на жаль, без детального вивчення ваших документів, вашого стажу, ваших заробітків, я, на жаль, не можу. Якщо у вас є така можливість, пам'ятайте, що при призначенні пенсії по інвалідності ви також можете ще додавати додаткові свої документи а, про розмір вашої заробітної плати до першого нуль сьомого двохтисячного року для того, щоб а, розмір вашої пенсійної виплати був більший, ніж ви отримуєте наразі. При досягненні, знову ж таки, повторюсь, при досягненні шістдесятирічного віку ви зможете вийти на пенсію за віком. Вам мають це чітко передбачено законодавством, застосувати новий показник заробітної плати по Україні. Він більший, ніж коли ви виходили на пенсію, наприклад, у дві тисячі дванадцятому, тринадцятому, п'ятнадцятому році. Відповідно, розмір пенсії за віком у вас може бути більшим, тому що коли ви виходите на пенсію, наприклад, по інвалідності другої або третьої групи, то ви отримаєте лише третя група п'ятдесят відсотків від розміру пенсії за віком, друга група дев'яносто відсотків від пенсії за віком. Тому майте, будь ласка, цей е, момент на увазі, і в будь-якому випадку, якщо у вас виникають додаткові питання, ви завжди можете уточнити їх у спеціаліста, е, працівника Пенсійного фонду України, або ж якщо у вас виникають сумніви, ви можете ще е, звернутися до незалежних спеціалістів, які здійснюють перерахунок пенсійних виплат, для того, щоб вони згідно норм чинного законодавства України допомогли вам вирішити і розібратися в даному питанні, якщо у вас є сумніви щодо нарахування розміру вашої пенсійної виплати. Наразі у нас розмір мінімальної пенсії, він дорівнює розміру прожиткового мінімуму для людей, які втратили працездатність. Він у нас становить дві тисячі триста шістдесят одну гривню, і наразі поки що на дві тисячі двадцять четвертий рік законом про державний бюджет України не передбачено збільшення. Чекаємо остаточного рішення стосовно того, які показники соціальних виплат будуть у двадцять п'ятому — двадцять сьомому роках.